Вона мені йде така до коліна.
Програмами забезпечення 8 тисяч гривень на місяць, навчання з підтримкою наставника.
Ось така тут іде хутро. Воно відстібається, дівчатка, ось таке.
Ви будете перевіряти сайти, застосунки й онлайн-сервіси на помилки без програмування, без досвіду в IT і без технічної освіти.
І є в іншому. Доброго дня. І є, дівчатка, ось такий ще колір. І є, дівчата, ще ось такий.
Ми навчаємо з нуля, допомагаємо з першим портфоліо, показуємо, де знайти замовлення.
Чекайте, бо зачепилася.
Та найголовніше – гарантуємо працевлаштування в українській або закордонній компанії після навчання.
Є ще ось в такому кольорі. Бачите? Ось така. Теж гарна моделька, вона йде подовжена.
Все, що вам потрібно, це комп'ютер, 2-3 години на день та бажання змінити своє життя.
Просто на мене вона велика, вона, якщо в кого більші бедра, вона краще ляже, дівчат. На мені вона висить і так не виглядає.
Реєструйтесь на безкоштовний урок просто зараз.
Ось така, дівчатка.
Кількість місць обмежена.
Які ОГ зараз будемо міряти, добре?
Дізнайтеся, як вже за 2-3 місяці вийти на стабільний дохід і працювати дистанційно.
Зараз поміряю, я кажу, що я їх просто одна забрала їх на опт і залишилось дуже мало.
Кілька сторінка зростання.
Ось така. Дівчатка, ще є колготи. Хтось хоче колготи? Є ще теплі колготи, я забула за них. Дівчат, вони, ну, як зима. Якщо ви сядете в машину, то може бути зима, а якщо ви будете йти полем 3 кілометри, то ви змерзнете, дівчат. Це залежить, як ви любите носити, чи ви мерзнете, чи ні. Взагалі вони рахуються холодна осінь. Але ми, наприклад, якщо зима не дуже холодна, то ходили в них, розумієте? Це залежить, де ви працюєте і все остальне. Тому, якщо сказати, що холодна зима, звісно, ні.